Тарас Шевченко. У неділеньку ранесенько. У неділеньку та ранесенько ще сонечко не зіходило, а я, молоденька, на шлях, на дорогу невесела я виходила. Я виходила за гай, на долину, щоб не бачила мати мого молодого чумака з дороги зустрічати. Ой, зустрілась я з тими лозами та з чумацькими возами. Ідуть його воли, воли поволі, ідуть, ремигають, а чумаченька мого молодого коло волів немає. Ой, копали йому в степу при дорозі та притиками яму. Завернули його в тугую рогожу та й спустили Івана у ту яму глибоку на високій могилі. Ой Боже, милий, милий, милосердний, а я так його любила.